Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас новий майстер-клас і ми будемо створювати ось такий стрічковий гердан. Дуже симпатично виглядає. Я вам в подальшому розкажу історію його створення, розкажу, звідки взявся цей орнамент і покажу ті картинки, ті прикраси, з ескізу яких була створена ця робота. Як ви бачите, в мене дуже такий мілкий бісер. Я плела з бісеру 13 розміру, це чешський бісер. В подальшому я вам покажу, що це за бісер і які кольори потрібні. Але що можу сказати, так це те, що з цього бісеру прикраса виглядає більш такою делікатною. Хоча звичайного чешського бісеру 10 розміру також дуже симпатично буде виглядати дана робота. Я трішечки замінила кольори, як ви можете бачити, вони не такі, як в оригіналі, вони такі більш сучасні, тому що я робила їх я робила цей стрічковий гердан під білу сорочку, дуже акуратно, дуже симпатично виглядає, можливо, десь тут вставлю фотографії, а якщо не вставлю, то переходьте в мій інстаграм і дивіться, там буду показувати все більш детально. Ось таку красу ми з вами зараз будемо створювати. Та перш ніж ми перейдемо до створення даної прикраси, нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. А ще буду вдячна вам за будь-які коментарі, тому що так ви говорите алгоритмам YouTube, що україномовний контент може бути цікавим і корисним. Також нагадую, що на каналі є функція спонсорства. Там надзвичайно багато цікавих ексклюзивних майстер-класів, яких немає ні в продажу, ні в вільному доступі. А зараз переходимо до перегляду теоретичної частини і до самого майстер-класу безпосередньо. І так, друзі, коротенька передісторія. Відкриваю книжку Олени Франчук, деколи люблю дивитись такі книжки, вони мене надихають. І бачу ось цю схему. Вона мені дуже подобається, але я розумію, що в таких кольорах, швидше всього, я би її не носила. Ну, мій гардероб трішечки в іншій кольоровій гамі. І тому вирішила я її змінити, взяти за основу ось цей малюнок, але це буде не повне відтворення, так? Тому що це початок ХХ століття Покуття, так? А це буде моя інтерпретація даної прикраси. Я не можу сказати, що це авторська робота, тому що це народна робота. Хоча, знаєте, коли ми говоримо народна робота, так, як хто собі уявляє цю роботу. От зараз такий Маленький відступ, тому що в нашому уявленні дуже часто виникає, типу, ну, народна робота, значить, якось її народ зробив, так? Але ж насправді це так само сиділа якась майстриня, так само її зробила, так само її малювала. Просто ім'я цієї майстрині не збереглося в історії. І тому ми говоримо прикраса народна, тому що вона була там знайдена чи відтворена за мотивами тієї прикраси, яку колись давним-давно зробила якась одна майстриня, яка намалювала ту схему. Так от, зараз я на основі цієї схеми намалюю свою, і ми з вами почнемо роботу вже в тих кольорах, в яких ви бачили на початку цього відео. Тому передісторія закінчена. А ще раз повторюсь, що це буде силянка на основі покутських малюнків з початку ХХ століття, і ми з вами розпочинаємо роботу. Плести я буду з чешського бісеру 10 розміру, деколи його ще називають ювелірним. А до ювелірного йому об'єктивно далеко, але факт в тому, що ви можете зустріти цю назву, тому я її озвучую. І так, друзі, цей бісер дуже дрібний, він дрібніший, ніж 15 розміру Тохо, і він більш круглий. Тому роботи з нього получаються більш такі делікатні, я б сказала. Так? Я буду для основи використовувати прозорий, а далі в мене основна рамка буде біла, тобто воно буде таке прозоро-біле. Ви вже бачили в мене на каналі роботу, яка також була з білим і прозорим. Вони дуже акуратно дивляться і вони дуже акуратно виглядають на шиї. Тому мені надзвичайно подобається це поєднання, буду використовувати його також для акценту всередині ромбики я буду робити коричневим та ось таким бордовим червоним. А насправді він більш темніший, на камеру зараз я бачу, що він виглядає більш світлішим. А цей більш світліший, а на камеру чомусь виглядає більш темнішим. Ось цей бісер в мене прозорий, тільки ось цей буде звичайний матовий. А по номерах, на жаль, не скажу, не збереглися в мене номерочки. Я колись купляла дуже велику партію, все зсипала в пакетики без номерочків. Я чомусь тоді вважала, що ті номерочки мені більше не знадобляться. Напевно, дарма я так вважала, але факт лишається фактом, номерочків нема. Це звичайна чешська гама, тому ви підбираєте по чешській гамі. Дивитеся. І так, вроді би по матеріалу розказала все. Плести. Плести я буду на нитці, точніше, це не нитка. Друзі, знайшла для себе дуже цікавий лайфхак. Заходите в рибний магазин, і там є тросики. Це не волосінь, це не леска, це тросики. Це щось наподобі файрлайну, але воно витримує надзвичайно велику вагу. Ось ця нитка витримує вагу розриву, вагу натягу нитки до 15 кг. Тобто Прикраса має бути там кілограмів 15, щоб ви могли її розірвати. Я пробувала, вона не рветься. Об'єктивно, нитка дуже тоненька. От вона отак виглядає. А коштують вони дорого. Приблизно ось такий моточок, по-моєму, коштував десь біля 1000 гривень, 1100, по-моєму, якось так. А є дорожчі, є дешевші, є з чого вибрати. Тому не соромтеся, заходите в магазин рибацький, там завжди є консультанти. Звичайно, якщо ви скажете, що вам вона для бісеру, з вас будуть ржати, тому що ну, з мене посміявся продавець, такий, типу, ну, <clears throat> для бісеру в нас ще нитки не купляли. От, але об'єктивно нитка хороша. А тому лайфхак такий рекомендую. І так, давайте починати. Плести ми будемо двома голочками, тому беремо дві голочки. Я знаю, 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 зараз мені будуть писати, що ой, знов ті дві голки. Я теж не люблю так заморочуватися, але в даному випадку краще буде так. Так буде зручніше і простіше. Починаємо. І так, мала необережність скласти свій килимок вдвоє, і на ньому появився рубчик. Приклала ще зверху книжку на нього. Не знаю, чому я так зробила, не питайте. І ось така штука вийшла. Напевно, він згодом вирівняється, але майте на увазі, що не люблять ці килимки, коли на них щось кладуть. І так, ми робимо перший набір. Перший набір в нас складається з однієї білої, далі в нас йде 4 прозорі, далі 5 білих, 4 прозорі та 2 білі. Ось такий перший набір ми з вами робимо. Далі підтягуємо нитку до середини, нашу роботу, точніше, підтягуємо до середини нитки. Підтягнули. Далі ми проходимо голкою ось цією нижньою, тому що верхня голка у нас ось тут. А нижньою голкою ми проходимо через першу білу бісеринку. Ось вона. Пройшли і підтягуємо. У нас виходить капелька. Початок нашої роботи покладений. Далі. А далі ми набираємо одну бісеринку прозору, одну бордову і одну прозору. Ось такий повинен бути набір. І проходимо голкою через ось цю останню білу бісеринку. Ми пропустили 3 білих і через четверту проходимо вгору. Ось що у нас виходить. Далі ми набираємо ще одну бісеринку білого кольору і проходимо голкою, зараз будьте уважні, по напрямку зверху вниз, через ось цю білу бісеринку верхню. Напрямок в даному контексті дуже важливий. Підтягнули, дивіться, що в нас виходить. Далі У нас є дві нитки. Одна дивиться вниз, друга дивиться вгору. Ми завжди плетемо тією ниткою, яка дивиться вниз. Та, що дивиться вгору, ми просто пальчиками її ось так тримаємо, щоб вона нам не йорзала. І далі ми продовжуємо роботу на ось цю нижню нитку. Ми набираємо одну прозору та дві бісеринки бордові. Проходимо через бордову бісеринку. Так, а ще дуже важливий момент – правильно підбирати голку під цей бісер, тому що не кожна голка через нього проходить. Далі ми набираємо дві бісеринки бордові та одну прозору і проходимо через білу бісеринку останню. Підтягуємо. Далі набираємо три бісеринки білі та одну прозору. Набрали. Проходимо через ось цю бордову бісеринку першу. Підтягнули. Набираємо три бісеринки бордові та проходимо через ось цю верхню бордову бісеринку. Підтягуємо. Далі на ось цю нижню бісеринку, на ось цю нижню ниточку, перепрошую, набираємо одну прозору бісеринку. Ось вона, і підтягуємо. Беремо верхню нитку, ось вона, ось ця верхня. Набираємо на неї три білі бісеринки. Підтягуємо. Відкладаємо цю голку, беремо нижню голку, на якій в нас набрана одна прозора бісеринка, і проходимо по напрямку зверху вниз, бачите, через ось цю першу білу бісеринку. Підтягнули. У нас знову, як ви можете бачити, є дві нитки. Одна дивиться вниз, друга вгору. Беремо ту нитку, яка дивиться вниз, і продовжуємо плести нею. Набираємо дві бісеринки білі та одну прозору. І проходимо, так, проходимо через середню з набору по 3 червону бісеринку. Ось вона. Підтягуємо.
Ось так. Далі одна бісеринка прозора та дві білі. Проходимо через білу першу. Ось вона. Підтягуємо. Коли ми підтягнули, і у нас все правильно складається, так, коли у нас все гарно затягнуто, то у нас виходить чіткий, красивенький малюнок. Далі, на ось цю нижню ниточку ми набираємо дві бісеринки прозорі, одну білу та одну прозору. Ось вона. І проходимо через ось цю другу бісеринку. Остання біла, бачите? Проходимо вгору. Далі три бісеринки білі і проходимо через першу білу. Ось вона. Далі на ось цю верхню нитку, ось цю, ось вона, набираємо одну прозору, підтягуємо. Далі беремо верхню голку, набираємо дві бісеринки прозорі та одну білу, підтягуємо до роботи, відкладаємо верхню голку, беремо нижню, на якій одіта одна прозора бісеринка, і проходимо цією нижньою голкою через білу бісеринку по напрямку згори вниз. Підтягнули. Знову в нас, як ви бачите, є дві ниточки, нижня, верхня, плетемо, як завжди, нижньою. Набираємо на цю нижню голочку одну бісеринку прозору та дві бісеринки білого кольору. І проходимо через середню з набору по три білу бісеринку. Далі набираємо дві білі та одну прозору і проходимо через ось цю останню білу бісеринку. Бачите, ось вона у нас. Підтягуємо. Далі набираємо дві бісеринки прозорі та дві бісеринки білі. Проходимо через білу бісеринку. Далі одна прозора, одна коричнева та одна прозора. Проходимо через білу бісеринку. Підтягуємо. На цю нитку ми набираємо одну білу бісеринку.
Набрали, відклали цю нитку в сторону. На верхню ниточку ми набираємо дві бісеринки прозорі та одну білу. Підтягуємо і проходимо нижньою, беремо нижню ниточку, проходимо через ось цю верхню білу бісеринку по напрямку згори вниз. Підтягуємо. Ось що в нас виходить. А тепер ми будемо робити ось цей ромбік коричневого кольору. Бачите, у нас буде один червоний, другий коричневий, один червоний, другий коричневий. Можна, звичайно, робити просто білі, щоб в нас повністю все мережево було білим. Тоді в нас замість цих от кольорів ми беремо просто білий бісер. Далі не беремо знову нижню нитку, ось вона, і набираємо на неї одну бісеринку прозору і дві коричневі. Проходимо через коричневу. Далі дві коричневі та одна прозора. Проходимо через білу. Далі три бісеринки білі та одна прозора. Проходимо через коричневу. Далі три коричневі. Проходимо через коричневу. Далі на цю нитку ми набираємо одну прозору, підтягуємо, відкладаємо цю голку, беремо верхню і набираємо на неї три бісеринки білого кольору. Підтягуємо, беремо нижню голку, на якій набрана одна прозора, і проходимо через ось цю верхню білу по напрямку згори вниз. Ось так. Далі беремо дві бісеринки білі, одна прозора, проходимо через середню з набору по три коричневу. Далі одна прозора та дві білі. Проходимо через білу по напрямку вниз. Далі, друзі, в нас вже в цілому йде повтор з того, що ми робили тут. Ми набираємо зараз дві прозорі, одну білу, одну прозору. Та проходимо через білу бісеринку по напрямку вверх. Далі три бісеринки білі.
Проходимо через білу. Далі на ось цю нитку, якою ми плетемо, набираємо одну прозору, відкладаємо знову цю нитку в сторону. На верхню нитку ми набираємо дві прозорих та одну білу, підтягуємо, беремо нижню нитку та проходимо через ось цю білу по напрямку згори вниз. Ось так. Підтягуємо. Так. Далі ми набираємо одну бісеринку прозору та дві білі. І проходимо через білу середню з набору по 3. Далі ми набираємо дві білих, одну прозору, проходимо через білу. Далі дві бісеринки прозорі та дві білі, проходимо через білу. Далі ми набираємо одну прозору, одну червону, одну прозору, проходимо через білу. Далі одна бісеринка біла, беремо верхню нитку, набираємо дві прозорі, одну білу, беремо нижню голку і проходимо через ось цю білу бісеринку по напрямку знову-таки згори вниз. Ось, друзі, що ми отримали. Далі у нас йде повтор, починаючи з того моменту, де ми ось тут набирали одну прозору та дві червоні. Далі ми продовжуємо до кінця ряду. Якщо ви не запам'ятали послідовність, ви можете ще раз передивитись цю частинку майстер-класу, і я впевнена, що у вас абсолютно все получиться. В кінці роботи я покажу, як пришивати замочок так, щоб робота виглядала довершено. Також можна буде прив'язати стрічку, підшити, точніше, нашу силяночку на стрічку, або можна буде просто зробити зав'язки замість замочку. Але в цілому я покажу вам, як робити ось цей кут красивий, щоб воно симетрично виглядало з однієї і з іншої сторони. Тому продовжуємо до кінця, до потрібної довжини самостійно, і далі будемо плести знову разом. І так, друзі, От ми з вами дійшли до кінця нашого герданчика. І зараз нам необхідно зробити кутик, на який ми будемо пришивати замочок, щоб наша робота виглядала акуратно. Як ми це робимо? Зараз все покажу. На ось цю нижню ниточку ми набираємо 3 бісеринки прозорих. Раз, два, три. І проходимо через середню з набору по 3 білу бісеринку. Далі знову набираємо 3 прозорі бісеринки і проходимо через ось цю білу. Після чого повертаємось назад, пропускаючи білу бісеринку через дві прозорі. Ось так. Підтягнули. Далі знову на ось цю ниточку ми набираємо 3 прозорі бісеринки. Так, набираємо 3 прозорі бісеринки. Далі беремо замочок. В будь-якого замочка є кільце. Це може бути просто кільце, без замочка, без карабінчика, може бути з карабінчиком, тут вже на ваш розсуд. І проходимо голкою через ось це кільце. Після чого ще раз проходимо в кільце. І тут, виходить, петелька, проходимо в цю петельку. Знову проходимо в кільце, получається петелька, проходимо в неї. І ще разочок проходимо в кільце, петелька і проходимо в неї. Далі проходимо через першу прозору бісеринку, яка в нас після кільця, підтягуємо, дивимося, щоб нічого не переплуталось, набираємо дві бісеринки та проходимо через ось так от дві бісеринки прозорі та одну білу. Ось такий у нас з вами виходить красивий рівненький кутик. Ага, друзі, далі ми ниточку ховаємо в бісеринки, ми проходимо по ходу натягу нитки, і після того, як ми його заплутали трішечки, ми її можемо спокійно обрізати, вона нам більше не потрібна, у нас міцно тримається замочок. Те ж саме ми робимо з наступної сторони, зараз покажу вам, як це робиться. І так, друзі, з другого боку я вивела одну ниточку, вивела її з ось цієї бісеринки. Це у нас друга бісеринка з набору по 4. Ось цей набір з 4 бісеринок, друга бісеринка, я з неї вивела ниточку. Далі ми набираємо так само, як і на минулому кутику, 3 бісеринки прозорі і проходимо через середню з набору по 3 білу бісеринку. Знову набираємо 3 бісеринки І проходимо через другу з набору по 4. Бачите, ось тут, коли ми робили, так, у нас є оці дві бокові білі бісеринки. Тут в нас їх немає, я їх не набирала, ну це, в принципі, нічого страшного, просто звертаю увагу на те, що тут їх немає. Далі повертаємось через дві бісеринки, пропускаючи ту, з якої виходить ниточка. Після чого ми набираємо 3 прозорі, підтягуємо, беремо замочок, в моєму випадку це подовжувальний ланцюжок, проходимо голочкою через кільце і знову повторюємо те, що ми вже робили. Проходимо через кільце, петелечка через петелечку. Знову кільце, петелька через петельку, кільце, петля в петлю. Далі проходимо через ось цю першу бісеринку, затягуємо ниточку, щоб все міцно трималось, і набираємо дві бісеринки. Після чого проходимо голочкою ось так через ось цей ряд, який складається зараз з трьох бісеринок. Пройшли через нього, і далі ми проходимо через бісеринки по ходу натягу нитки так, щоб в нас ниточка нічого не перескакувала. І на цьому наша робота буде завершена. Так само можна замість ось цієї петелечки, точніше замість цього кільця, замочка, ми можемо просто набрати три бісеринки і пройти далі, не роблячи самого, не пришиваючи сам замочок. Тоді за ось ці кінчики можна буде причепити ниточку, з допомогою якої можна буде зробити зав'язку. Або можна просто закінчити таким чином роботу і підшити ось цей стрічковий гердан вже на поясочок, на стрічку, на будь-яке мереживо, так? І воно буде виглядати надзвичайно красиво, ніжно і делікатно. Друзі, я дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас корисним і зрозумілим. Не забувайте підписуватись на мій канал, додавайтесь в наші спільноти в соціальних мережах. Посилання ви знайдете під відео в інфобоксі. Також доєднуйтеся до спонсорства, там дуже багато цікавих ексклюзивних майстер-класів, яких немає ні в вільному доступі, ні в продажі. До зустрічі в нових майстер-класах і нехай щастить!